Багато, бо я знаю, що багато будуть говорити наступні. Але ви знаєте, ми сьогодні повинні з вдячністю підняти очі до неба і просто сказати, що понад одинадцять років ми стоїмо. Розумієте? І буква «Ї» ми стоїмо. Стоїмо незламні, непорушні, гідні і внутрішньо вільні. Це дуже складно, дуже важко. двадцять четвертого лютого ми думали, що це неможливо, а виявляється, для українців нічого неможливого немає. За той період від двадцять четвертого лютого, бо багато хтось ліг двадцять третього февраля, а збудився двадцять четвертого лютого. Багато. Я знаю. І оце двадцять четвертого лютого зробило нас такими потужними, сильними, мужніми, впевненими українцями. І нарешті ми не кажемо, що я є Ольга, я Василько, я, я ще хтось, ще хтось. Ми кажемо, я українка. І саме основне, світ вже розуміє, що в тій частині е, е, на карті є Україна. Бо нині ми і за ті цінності, котрі починали двадцять років тому. двадцять років тому ми взяли собі орієнтир, що ми європейська держава, що ми підемо до Європи. А виявляється, що Європа прийде до нас. Прийде до нас за вміння любити свою державу, за вміння цінувати свою культуру, свою, свої звичаї, свої традиції. Що би хто не казав, центр Європи в Україні. І сьогодні українці міцно тримають той стрій центру Європи. Бо ті цінності, котрі Європа закладає, про котрі вона говорить, ми чітко їх захищаємо. Ми точно знаємо, що таке в долоньку взяти все своє з хати і приїхати на іншу територію. Ми точно знаємо, що можливо, можливо, бо ти їдеш до людей. І ви знаєте, певне, нам того всього треба було, бо я не знаю, як інші. Я говорю зараз тільки про себе. Я для себе відкрила велику свою неподільну Україну. Коли ми мали честь зустрічати, честь і можливість зустрічати тих людей у клаптику надії, Я точно знала, що це їде моя родина. Багато тут є людей, котрих ми бачили, котрих ми зустрічали, з ким ми спілкувалися, з ким ми потужну роботу робили і робимо далі. І все можливо. Виявляється, все можливо. А можливо воно тільки тому, що ми маємо внутрішню гідність і внутрішню свободу. І розуміння того, що ми маємо робити. Тримаю е- такий сувенірну таку продукцію, наш пан Олександр робить Стрий. Ви знаєте, після двадцять четвертого лютого наш Стрий об'єднав ті всі міста, став великим хабом, великим клаптиком надії, великим центром, де з'їхалися люди. Одні в нас залишилися, одні поїхали далі. І так не люблю я то слово В П О, бо приїжджали наші. І з нашими ми працюємо далі. І, власне, оця робота, оце, що ми відкриваємо самі для себе Україну, дало нам розуміння, що ми повинні заснувати якийсь проект. Проект, коли ми говоримо про Україну для українців. Не для світу, не для когось, а про Україну для українців. Тобто ми відкриваємо самі для себе свою землю. І ми спільно з товариством, все, що тут є, з громадськими організаціями, створили такі дослідницько-краєзнавчі студії. Дослідницько, бо досліджуємо краєзнавчий край. І немає значення, де той край. Чи це Херсон, жовту стрічку, котру ми маємо, чи це Донецьк, чи це Луганськ, чи це Крим, чи це Стрий, чи це Чоп. Всюди Україна. І ми по клаптику землі будемо відкривати для себе, спочатку для себе Україну. А для чого будемо відкривати? Бо ми стільки всього не знаємо. Знаєте, е- москаль не нині бомбить, москаль не нині нищить. Він нищив це сотні років. Сотні років витиралася наша історія. Сотні років її споплюжували, перевертали другим боком. І так нам її подавали, що в деяких моментах ми вірили. Ми розуміли, що воно так. Хоч десь там сверлив якийсь, знаєте, ген бив, стукав, казав, що то не то, а ми все одно чомусь це все розуміли, що воно є так. Ми е, йшли до школи, святі з кострами співали, а йшли додому і, і співали «Нова радість стала». І рихтували паски, і йшли до церкви, і шукали радість. Ми так двояко жили, ми так не розуміли, що ми маємо робити, що мусило настати. Перше – День Гідності, Революція Гідності, тоді повномасштаб, е- війна російсько-українська, а тоді повномасштабна. Мусив бути той набат, що він збудив нас. Що ми зрозуміли, що культура, історія – то є та основа, то є той фундамент.
Але щоб допомогти державі і всім іншим показувати, відкривати, розгрібати, проводити археологічні дослідження нашої історії, нашої культури, включилися ви. Включилися громадські організації, включилися органи місцевого самоврядування, включилися державні органи. І я щиро тому тішуся. І чийсь телефон дзвонить, каже, що хтось прийшов. Що ми це почали робити. Бо Міністерство культури, котре дуже високо, вони ще донині цього не роблять. А ми вже внизу це робимо. Вони тільки говорять. Ми вже давно не говоримо. Ми просто стаємо і робимо. Тримаємо стрій один з одним, підкладаємо плече один одного, відкриваємо території один про одного, співаємо, вишиваємо, показуємо Україну для українців. Ви знаєте, коли ми попередню зустріч мали з Донецьким обласним краєзнавчим музеєм, ніби багато читаю, ніби багато знаю, ніби вчуся щоденно, щоночно, вичитую, шукаю. А я собі знайшла там таке підтвердження, що Донецьк – це українська земля, коли в сорок шостому році у них був останній бій бандерівців. Чуєте? тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. А я вже думала, що там вже ніц не було. А вони ще билися, там ще були криївки, там ще було дуже багато всього. І пізніше їх так само вивозили, так само знищували, так само витирали. І їм набагато складніше, бо той москалисько, той чобіт прийшов просто до них швидше. І в більше поколінь жило в окупації. Духовній, культурній, історичній, а тепер фізичній окупації. Але ми точно знаємо, що та окупація закінчиться. Бо вона вже закінчилася духовно, розумово. Ми в мозгах своїх зрозуміли, що Україна понад усе. І той е, вислів Украї... Бог і Україна ми всі чітко зрозуміли. І тепер ми можемо робити фізичну деокупацію. Я знаю точно, що ви, ті, хто тут сидить, повернетеся на свої території. Знаю точно, що прийде той момент, що я приїду на ваші землі, і ми при... на ваші, бо кажу на ваші, бо приїду до вас, до вашого обійстя, і ви відкриєте свої хати, свої квартири, свої будинки, і ми зайдемо до вас. Ми будемо колядувати разом, ми будемо разом щедрувати, ми підемо разом до церкви, котру ми разом відбудуємо разом з вами. Воно все настане.
На тисячний рік наш президент презентував план стійкості. Ви знаєте, там чітко виведено один з пунктів – це культура. Десять пунктів є, десять таких величезних розділів. Але одним з тих розділів є культура. Культурна спадщина, культурний суверенітет. Розумієте, є суверенітет держави, а тут ми кажемо культурний суверенітет. Тобто ми повертаємо культурі, культурній спадщині, культурним цінностям велике місце у нашій державі. Ми починаємо розуміти, хто ми є, і подаємо, і відкрито про це говоримо. І говоримо це вже на державному рівні. Тішуся, що хоч на тисячний день ми то зрозуміли, що культура, культурна спадщина – це є дух, це є той спадок, котрий нас втримує, котрий нам подає. Ви знаєте, сьогодні так, ну коли ми планували наші ті зустрічі, у нас був перший робочий, робочий, робочі зустрічі, ми собі сплановували, ми собі так вирішили, що кожен третій четвер ми будемо, кожного місяця ми будемо збиратися, ми будемо говорити, відкривати території і, і держави. І розписували перші, е, перші дві зустрічі ми про Донецький обласний краєзнавчий музей. Вони говорили про Донецьку землю, говорили про ген непокори, показували нам, розповідали. І ми ще не знали, якого числа це буде третій четвер. Ми не знали. А пані Люба каже, давайте ми будемо. Правда? І ми дивимося. двадцять перше листопада. Розумієте, по мені мороз іде. По мені теж тоді мурашки пішли. Я думаю, господи, ну це ж випадковостей нема в тому світі. Це ви будете говорити, ті люди, котрі приїхали сюди до нас, ви будете говорити про свої землі, про гідність, про незалежність, про національно-патріотичні різні заходи і про те, як вам там, на тих територіях, котрі нині окуповані, вдавалося говорити «Слава Україні». Як вам там вдавалося піднімати синьо-жовтий прапор? Як вам там вдавалося колядувати? Як ви там ви тихенько співали? І чи ви ходили до церкви? І до котрої церкви? Розумієте? Це все, воно все відкривається і показується. Але знову ж випадковостей в тому світі немає. Оголошуємо, вже готуємося до нашого третього заходу, бо четвертий ми будемо мати різдвяний борщ у восьмому училищі. Ми знову всіх чекаємо дев'ятнадцятого грудня. Ми дамо велике оголошення, будемо чекати на території восьмого училища. Але сьогодні так складаються зірки, що до нас ще одна завітала людина. Львів'янка, в котрої, власне, нинішній день є вільним, і вона могла до нас приїхати. Це Liliya Kravchenko. Ліля, ходи до мене. З...
Ми з нею знаємося по Фейсбуці. Ми з нею слідкували одна за одною давно. Ми з нею переписувалися, коментарі писали. Це е, громадська діячка велика, це поетеса, це людина, котра в слово письмове і пісенне вкладає велику любов до України і відкриває Україну нам. Але крім того, вона формує політику пам'яті. Того закону, котрого теж в Україні нема. Кожна європейська держава має закон про формування політики пам'яті. Одна Україна не має. І я думаю, оті всі практичні напрацювання, котрі ми тут робимо, вони ляжуть в основу нашого великого закону. Це я точно знаю, бо ми практично вже знаємо, як це зробити. І я хочу зараз дати слово Лілі Кравченко, котра має ще один захід е, після нашого. Але вона сказала, каже, я не можу оминути, як тут люди зібралися, я мушу сказати і мушу бачити очі стриян.